Зараз на черзі наших чувань маємо духовну науку, яку буде провадити отець Роман Горбач. Можливо, ви його вже знаєте, бо він служить в місті Стрию, в нашій катедрі. Це є отець Роман, який закінчив студії, бачите, дуже є мудрим чоловіком. Також в інтернеті його можете бачити, він дуже багато говорить добрих речей, з яких можемо скористати. І ще з його біографії: він був довгим часом дияконом владики Богдана. Він багато чув також мудрих речей від владики, які унаслідує тепер, так, і проповідує. Просимо любити і бути дуже уважними, що отець буде казати.
Слава Ісусу Христу! Отже, дорогі, вступаємо в особливий час. Почався він ще вчора у нас, так? І сьогодні ми вже маємо в ньому розганятися. Час, який має нас приготувати до того, що прийде світло народження. Момент, коли сам Христос, сам Господь Бог приходить у наше життя. Ну, але бачите, перед тим, як це стається, ми чомусь маємо Різдвяний піст. І тому в мене є до вас запитання. Як ви розумієте піст? Зараз можете, от хто би міг описати слово піст максимум два-три слова? Хто би міг таке зробити?
Навіть два слова. Оновлення душі.
Ще раз, будь ласка.
Оновлення душі.
Оновлення душі, добре.
Сповідь.
Молитися, не грішити, сповідь, добре, ще. Молитва, добре.
Пост.
Так, пост. Дуже добре. Але бачите, на початку, коли Бог створив ще, створює світ видимий, Він дає першу настанову для людини, яка є пересторогою, що людина мусить від чогось відмовитися. Перше, що піст має, чим має бути піст, це відмова від чогось. Чому? Бо в пості, <clears throat> коли ми відмовляємося від чогось, ми тоді звільняємо місце для чогось іншого. І тому перше, про що ми зараз з вами будемо говорити, це відмова від чогось. Кожен мусить собі сам вибрати, що це є. Але давайте ми з вами подивимося глибше. Бо ми дивимося такими речами, знаєте, людськими, те, що нас обмежує, і це добре, що ми їх бачимо, це вже дуже важливо. Але є річ, про яку Ісус говорить, ще Господь Бог говорить на початку. Дивіться, коли Бог створює людину, Він каже: «Посаджу тебе на землі, давай всім істотам назву, пануй над ними, керуй ними». Каже: «Тільки даю тобі одну заповідь.
З усякого дерева в саду їстимеш, а з дерева пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно помреш. Господь Бог першу настанову, яку каже і обмежує, по суті, людину, яка би мала вберегти її від смерті, він каже, не їж. Знаєте, бо от звідки береться традиція, що ми відмовляємося від чогось, щоб не їсти. Тому що коли людина може відмовитися від малої речі, вона на ту малу річ може поставити щось інше. Знаєте, бо це добре, коли ми зразу кажемо, я відмовлюся від телевізора. І що? Вийде? Коли телевізор в хаті стоїть на кухні, в спальні і ще в вітальні? Трудно, правда? З кожної сторони, де би ми не йшли. І так само, як хтось відмовиться від телефону. Трудно є відмовитися. Тому перше, що ми маємо зробити, це відмовитися від речі, яка забирає в нас багато часу, але її викорінювати поступово. Так, щоб людина могла звільняти це місце поступово. Бо Господь Бог каже, що коли скуштуєш, то напевно помреш. Коли йдеться про той плід, про який говорить Господь Бог, це плід, який би мав живити людину, щоб вона жила вічно, щоб вона мала знання таке, як Бог. І тому піст, як те, що обмежувало людину, воно би мало стати тим, що потім би мало людину привести і стати такою, як Бог. Бо далі ви знаєте ту подію, страшну подію з історії людства, за яку і ми зараз маємо тягар, коли диявол приходить до людини у виді змія, так, і починає з нею діалог. І оцей момент, коли зараз ми є в пості, це буде якраз більшість того діалогу, коли людина хоче від чогось відмовитися. Подивіться, що відбувається. Каже, приходить змій до жінки і каже: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Тепер дивіться. Коли ми приходимо, кажемо, я роблю постанову, я відмовлюся від телевізора, там, я відмовлюся від телефона, я відмовлюся, не знаю, щоб менше їсти. Так? І тут приходить думка, ну слухайте, але там новини якісь можуть бути, я зараз пропущу, не дай Бог, а що це стало? А як я можу пропустити? З телефоном та сама річ. Я вже давно не їла, не їв, і треба щось перекусити. Так? І те, що я вже відмовився, в мене з'являється перше, що сумнів. Бо диявол каже до Єви дуже цікаво, чи правда, що вам Бог сказав не їсти з ніякого дерева? Бачите, бо ми деколи піст сприймаємо дуже таким радикальним, буквальним, що знаєте, ми деколи так постимо, приходимо, такі стоїмо на службі, вже живіт крутить, і замість того, щоб молитися, ми вже думаємо, коли нарешті воно скінчиться, щоб піти швидше поїсти. Так? Деколи піст нас настільки вимучує і робить нас такими обтяжілими, що ми насправді сили на Бога не маємо.
І тому диявол питається, чи справді вам сказав з ніякого дерева не їсти? Тобто, що Бог взагалі такий жорстокий, що в всьому людину обмежує. Так? Диявол завжди нас буде обманювати. Вже на початку він дає хибне запитання. Бо Бог дозволив, каже, їжте зі всякого плоду, тільки з одного не їжте. Коли ми вступаємо в піст, відмовтеся від одного, але в тому твердо стійте. Бо якщо ви від того одного не відмовитеся, про решту говорити годі. І далі що відбувається? Жінка починає робити велику дурницю. Вона вступає в діалог з дияволом. Пам'ятайте, що диявол знає нас часами краще, ніж ми самі себе. Тому що він має велику перевагу. Знаєте, ми ще ходимо спати, ми втомлюємося, ми є часами неуважні, а диявол не спить. І він ненавидить людину всім своїм єством, тому що він втратив те, що людина отримала за дар. Те, що буде мати образ і подобу самого Господа Бога. І далі він починає чіплятися до жінки, але жінка цікаво відповідає. Вона каже: нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саду. Тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав: не їжте його, ані не доторкайтеся, а то помрете. Тепер ще раз уважно, що сказав Бог. З усякого дерева в саду їстимеш, з дерева пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли його скуштуєш, напевно помреш. В чому різниця? А Єва вже додає. А Бог мені сказав більше. Знаєте, ми часами самі собі нагромаджуємо того, що нам не потрібне. Замість того, щоб зосередитися на пізнанні Бога, на пізнанні Його Слова, замість того, щоб читати Боже Слово і слухати, що Він мені каже, щоб вчитися в ньому, бо коли ми читаємо Святе Письмо, ми слухаємо, що Бог нам говорить, ми собі краще помолимося десяток вервиць. І ми нагромаджуємо, замість того, щоб слухати, ми Богові говоримо. Молитва є важлива, коли вона є, знаєте, в діалозі. Бо тому що, то так само, як ви вдома. Прийдіть додому, чи ви би хотіли постійно слухати, що вам говорять? Та ні, часами хочеться щось сказати. І так само ви, коли весь час ви тільки в молитві, це ми тільки Богові говоримо, так? Але через слово ми починаємо слухати. І тут Єва собі теж нагромаджує те, чого Бог не казав. Вона доставляє ще собі, не мов би так, що Бог настільки ж що не торкається. Знаєте, то є навіть такий жарт, як прийшов один монах василянин в ресторацію зі своїми парафіянами після літургії, сідають вони за стіл і сидять, ну і тут так приходять, їх обслуговують, і офіціантка приходить, каже, ставить їм на стіл страви, які вони замовили, і каже, монах так дивиться на ту офіціантку і каже: ой, яка гарна дівчина. А Йой, ти що, ти ви монах, то де так, ну, можна вам говорити? А він каже, те, що в мене піст, не означає, що мені не можна в меню дивитися. Тобто людина може, знаєте, пам'ятати, коли вона має межу, і коли вона чітко стоїть на Божому законі, на Божому Слові, те, що Бог говорить. І це означає жити в реальності, не відриваючись від неї. Бо ми часами, знаєте, так приходимо, і тут у нас в церкві має бути чіткий порядок, ніхто не має, знаєте, ми деколи обмежуємо, наша віра стає така дуже, ну, тверда, не жива, не динамічна. Бо Бог є такий, що живий, знаєте, Він хоче живого стосунку. І далі, що відбувається? Каже диявол і починає нас обманювати. Знову ж, що він каже? І сказав змій до жінки: ні, напевно, не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі, і ви станете як Бог, що знає добро і зло. І тут знову ж таки диявол обманює нас. От ви взяли собі постанову на піст. І тут у вас буде, ну слухай, ну ти не відмовився, ну але що тобі буде, як ти раз візьмеш? Ну, воно ж тобі нічого не дасть, ну раз там попробуєш. І тут стається біда, коли людина хоча б раз починає заторкатися того, від чого вона відмовилася, вона провалюється цілковито. І диявол що каже? Що напевно не помре. Бачите, ми дуже часто, коли читаємо Святе Письмо, ми вчитуємо його в такій нашій розмовній мові. Бо слово «напевно» що означає? Що означає слово «напевно»? Як його ще можна?
100%.
Як ще раз? Можливо, так, можливо, що може бути, може відбудеться. Але в українській мові це не так. В українській мові слово «напевно» має ствердний характер. І воно каже точно помрете. І тут є брехня диявола. Бог сказав, що ви як тільки з'їсте, напевно помрете. І диявол каже, ні, напевно не помрете. Коли далі відбувається та подія, коли Адам і Єва куштують цей плід з яблук, цей з дерева, так? З'їдають і відкриваються в них очі. Вони померли, коли вони з'їли? Ні. Так. Що, диявол виявився правий, чи що? Але Адам і Єва живі були далі? Не живі. Вони померли. Тому що Бог не обманює, а диявол обманює людину. Просто деколи ми дуже сприймаємо все буквально, знову ж таки. Бог нам каже, не їжте, бо це має дати вам перспективу.
Вам мають відкритися, ви маєте дорости до того плоду. Бо Ісус каже, не їстимеш, бо того дня, коли скуштуєш, напевно, помреш. Він каже, не їстимеш, це процес. Тобто ти зараз його не рухай. Бо це є момент, коли ти мусиш себе в ньому обмежити. Для того, щоб отримати щось більше. Тому, дорогі, коли ви відмовляєтеся і робите собі настанову на піст, ви перше, що робите, це в процесі. Це постійна боротьба, постійний такий діалог з дияволом, як мала Єва. Він щоразу буде в різний спосіб казати. Та ти змучена, та ти змучений, та йой, та сядь собі трошки та подивися, та нічого страшного не буде. Та йой, та відмовився, щоб не говорити лихих слів, там щось вдарився, і замість того, щоб зразу почати молитися, зразу згадуєш всі ті слова, які в тебе були, і кажеш, там вже один раз мене хтось розізлив, і все, і на тому кінець, і продовжує далі. І тут, знову ж таки, це диявол завжди буде пропонувати. До нас є завдання перебороти самих себе. Коли я це роблю, це означає, що зранку, коли я встаю, я молюся в тому намірі. Лягаю, я молюся в тому намірі. Боже, дай мені силу змінити те, що часами я не можу змінити. Тому що, коли ми зробимо оцю велику частину, далі для нас може бути щось надзвичайне. Це зробити місце для самого Бога. Бо коли людина може викорінити те, що їй заважає стати ближчим до Бога, то вона робить такий простір, де Божа благодать починає сіятися по-новому. Знаєте, і деколи нам потрібно визначити в собі, що ж мені заважає. Бо ми можемо здумати, ну я ж постійно молюся, 1001 вервицю можу на день помолитися. А от ну, нічого, нема, ефекту нема. Бо може бути не проблема в молитві. Знаєте? Проблема може бути отут і отут. Бо молитва — це є добре, але питання, чи щось змінюється. Чи моє ставлення до інших людей змінюється? Бо далі буде виникати питання, чи я люблю Бога. Знаєте, бо каже Іван Богослов, що ми часами кажемо, що ми любимо Бога. І для того ми себе деколи обмежуємо, кажемо, що ми любимо Бога. Але він каже, і часами себе обманюємо. Бо каже, як ми можемо любити Бога, якого ми не бачимо, коли ми не любимо ближнього, якого ми бачимо. І перше, що піст має зробити, це зробити місце для іншої людини.
Місце для того, хто потребує мене, хто потребує моєї молитви, хто потребує моєї присутності, хто потребує моєї терпеливості. І деколи заставити себе зрозуміти, чому людина так думає, чому людина. Важливо розуміти, що відбувається, коли Ісус охрещується, Він зустрічає перший виклик. В ріці Йордан Бог бере наші гріхи на себе. Через хрещення ми себе прив'язуємо до Бога. Кажемо, що Боже, ми тобі довіряємо і віддаємо весь тягар, який ми не можемо нести. І в моменті Йорданського хрещення Ісус його бере на себе. Кожен наш гріх бере на себе. Але далі, коли Він йде в пустиню, Він не просто йде, щоб, знаєте, так побути собі самому, ні. Бо далі йде одна з найважливіших подій, якої часами нехтують, бо саме після випробувань в пустелі Ісус вибирає 12 апостолів. Найважливіше те, що Він вибирає тих, хто далі буде провадити церквою. Той, кому він довірить таїнство, той, хто буде, ті, хто будуть вести Божий народ і показувати світло Божого лиця для всіх решти. І тому Ісус каже, і Євангелист Матей каже, що Дух повів Ісуса в пустелю. Важливо, коли ми вступаємо в піст, щоб ми не йшли, знаєте, як ті, хто, ну, от знову ж такому, з таким, що я собі від чогось відмовляюся, бо я можу. Ні. Щоб я відмовився для чогось, і та мета має бути ведена Духом Божим. Не як вправа, не як те, що я собі можу довести, що я це можу, а те, що має мене приготувати до зустрічі з Богом. Піст як мета має бути метою сама зустріч.
Не бійсь, маленьке стадо, бо вашому Отцеві вподобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступу не має, ні міль не точить. Бо де скарб ваш, там буде й ваше серце. Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвічені. Будьте подібні до людей, що чекають на пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, що їх він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно кажу вам, він підпережеться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити.
І як прийде о другій чи о третій сторожі, і так усе знайде, щасливі вони. Збагніть це добре, коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Отже, зараз ми маємо таку хвилинку тиші, почувши Святе Євангеліє, переглянувши ще собі один раз, яким чином або що найбільше мені зараз заторкнулося до мого серця. Особливо особисто для мене дуже впало до серця мого оці два речення. Щасливі ті слуги, що їх він, прийшовши, застане невсипущими. Він підпережиться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. Для мене це сьогодні так гарно промовляє, бо ми стараємося завжди Богові догодити. Ми стараємося не стільки як для Бога, скільки і для себе, бо це є наш вияв стосунків з Богом. Але тут проявляється, як на мене, оця особлива Божа любов. Коли слуги зроблять все, будуть невсипущі, і Христос прийде, і все співдіє на добро, Він не просто почне їх хвалити, а Він посадить їх за стіл і буде їм служити. Особливість Божої любові, яка велика. Господь Бог нас любить, нам все дарує, і крім того всього, Він ще й хоче нам послужити. Це такі два речення мене заторкнули. Прошу, якщо хтось бажає поділитися, чекаю вас.
Мені, наприклад, і ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Значить, треба так старатися, щоб заслужити собі Господа Бога, щоб ми були чисті серцем, душею, любили Бога, і щоб Він нас прийняв, щоб Він міг посадити нас
за той стіл. Так, за той стіл, так, так. Будьте готові.
Ну, і те ще також, продайте ваше майно і дайте милостиню. Отут трохи нас дуже, дуже ми майно своє не зможемо, напевно, продати і дати милостиню. Тут також дуже таке.
Дякую. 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 Ще хтось бажає? Молодь що скаже? Що вас, яке вас слово, речення чи фраза зачепила? Сподобалося або не сподобалося?
Мені також дуже сподобалася остання репліка про те, що ви будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде.
Коли господар знав, о котрій годині прийде. Оце також є дуже важливо, що ми не знаємо ніколи, коли ми будемо помирати, і щоб ми могли попросити Господа прощення за всі гріхи і за все.
Так, дякую.
І приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій чи о третій сторожі, так усе знайде щасливі вони. Збагніть це добре. Коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде.
Отже, другий раз читання Святого Письма є моментом, коли ми віднаходимо, чим Бог промовляє зараз до мене. Так, тому зараз знову ж таки ми в хвилинку втишимося, щоб пороздумувати, яким чином, Боже, ти зараз до мене говориш. Дивіться, ми зараз поділилися на п'ять групок. І ми фактично всі одні одних знаємо. Ну, бо ми ходимо постійно до храму, ми постійно перебуваємо на спільній молитві, правда? І воно все відбувається. Але кожен є і різний. Але та наша різність, різниця кожному з нас, вона нас не роз'єднує. Мені подобається кава, а пані Галині подобається чай. Але нас єднає те, що ми різні, бо один Христос нас привів. І тому, коли я вже не можу, прийде пані Мирося і буде замість мене молитися. За мене і замість мене. Розумієте? Через те, що пані Мирося так мені зробила, а побачила то Дарина, вона прийняла той приклад за добрий, і тоді піде і почне ще за когось так само робити. В тому полягає християнське життя. Коли ми один...
Вервичка, перепрошую. Тому і вервичка. Будьмо, молімося одні за одного.
Так, так, так. Коли ми один за одного встаємося. Розумієте? І коли на тому, що говорив отець Роман, що диявол обманює, він вкладає в людей розбрат, тому відбуваються війни на глобальному рівні, тому відбувається неприйняття Бога вже на особистому рівні, тому відбувається розбрат всередині народу, бо він дурить. Він дурить нас. І він не хоче того. Бо єдність нашого народу в чому? Чому наші воїни так довго нас захищають? Чому наші військові так довго? Бо єдність є всередині. Але він свого черв'ячка пускає. І там вже там ті вкрали, ті ще щось, і пішло, пішло, поїхало. Розумієте? Це є спеціально. В християнстві воно так само працює. Бо ми з вами тут є єдині, але вийшли за межі храму і зустріли таких самих єдиних з парафії Всіх святих українського народу. Але ми ж можемо не знати, що то. А там же щось ти там не там став, не там зробив. Це є обман диявольський, щоб до ближнього виявити свою ненависть, злість, чи якусь гординю, чи гордість. Так? І тому ми, оце і зараз відбувається для чого? Ми за прикладом блаженнішого Йосафата Коциловського переймаємося єдністю, переймаємося служінням для тих, хто є поруч біля нас.
Бо
Хотіли молитву помолитися.
Давайте помолимося вірою і передамо іскру любові.
Вірою і іскру любові. Можна. Ви знаєте, що таке іскра любові? Не знаєте. Іскра любові — то не молитва, то є, <clears throat> ми так на таборі з дітьми робимо. Кожен раз завершення вечора, дня, як відбувається на таборі з дітьми, всі діти беруться за руки. Ну і там впродовж табора, впродовж дня діти щось вчилися, молилися, щось пізнавали, а іскра любові, вона то все затверджує. Тобто люди беруться за руки, діти беруться за руки, і від когось, наприклад, від мене, я передаю ту іскру, зжав вас руку, ви рукою зжали її, і та іскра любові через кожного переходить і замикається, утворюючи одну єдність. Розумієте? Якщо ви будете не проти, мені таке подобається, якщо би ви так хотіли. Давайте помолимося всі разом вірою. Добре? В кінці візьмемося всі разом за руки і то в тиші вже собі передамо ту іскру любові. Добре? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога.
Коли життя несе тривоги, коли гнітить тебе неспокій, коли хтось хоче залякати, і ти не знаєш, де сховатись.
Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога.
Світ нас чарує, світ нас манить, музики, гроші і розваги. Я все це іншим залишаю, бо я багатства інші маю.
Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Боже мій Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога.
Гітару в свої руки візьму, чужий десь світ позаду лишу, на мене інші вже чекають, разом зі мною заспівають. Боже мій, Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Боже мій, Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Блакитне небо, білі хмари, високі гори, зелені луки, і далі звук, знайома пісня, і в серці радісна надія. Боже мій, Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Боже мій, Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога. Боже мій, Боже, з тобою пісня, з тобою правда і надія, з тобою смутку перемога, з тобою радісна дорога.